Доброго вечора, доброї ночі комусь, так? Давайте на таро Романтик подивимось такий розклад. Все ж таки для вас. Я зараз це роблю вкрай рідко, тому давайте подивимось. Тут у мене вогник, бачите? Не бачите? Вогник. А от, подивимось, хто ця людина, яка думає про вас. Давайте ви подумайте про себе, приберіть зайві думки. Там, я не знаю, лягайте відпочивати і слухайте. Так, дуже уважно слухаємо сигніфікацію. Повішений. Бачите, який король кубків? Знаєте, чому короля кубків малюють в султанських, в таких тонах? Здогадайтеся, чому розповідають всі тарологи взагалі про архетип короля кубків. Угу. Як би я був султаном, так? Королева Пентаклів. Дуже цікаво. Дивіться, дівчата і хлопці. Тут така ситуація, історія. Аж фонить. Тут людина тут може бути як і король кубків, якщо ви дівчата, так, думає про вас. Також для чоловіків це королева Пентаклів. Що можна сказати по цим картам? Зараз, напевно, я буду вточняти, хто є до кого. Давайте так, я розповім. Це емоційно зріла, так, але пасивна людина, яка може мати стабільне життя або стосунки з жінкою, тому що тут королева Пентаклів – це стабільність, це практична, це приземлена людина, це, можливо, дружина або партнерка, з якою є матеріальний побут. Так? Повішений показує, що ця людина зараз у стані застою, у стані якоїсь жертвеності, підвішеності, не туди, не сюди, от в такому, ніби на щось очікує, ні дії, хоча має почуття, так, по королю кубків. Але або не може, або не хоче рухати. Це може бути хто? Одружений чоловік, так, який емоційно прив'язаний до вас, але зав'язаний в стосунках. Або людина, яка не може зробити крок до вас, бо надто залежний від минулого чи стабільного побуту з королевою Пентаклів. А давайте ми спитаємо, і ви впізнаєте, що між королем сім кубків і королевою Пентаклів?
Щоб ви розуміли. А між ними сила, між ними четвірочка пентаклів і між ними пажик жезлів. Отже, між ними стримана, матеріально стабільна, але негармонійний зв'язок. Так? Де немає розвитку, а лише утримання того, що вже давно не надихає. Ви дивитесь зараз або на жінку, яка є одруженою, так, і є в фоні чоловік, або це ви. Якщо у вас тут відносини такі, знаєте, стоять, так би мовити, в якоїсь паузі. Так, хоча по силі це є залежність якась, так, впевнена. Це стриманість, це пристрасть і контроль, тобто ви зрозуміли. Або ви король кубків, так, і біля вас є теж жінка, яка є стабільною. Я сказала вже, хто це може бути, тому тут ви дивіться самі стосовно того, хто до кого і як знаходиться. Ну, давайте подивимось ще, а хто ви взагалі для цієї людини? А ви хто тоді для цієї людини? Хто ви є? <laughs> Блазень. А це початок або нове знайомство. Це от, ну, карта жриця. Ви можете бути новою знайомою по жриці, або знайомим, так, ну давайте так будемо брати. Це про те, що ви для цієї людини одружена, ми з'ясували, або є подружка постійна, яка разом з ним, чи вона з ним, чи він з нею. А ви для нього загадкова особистість, закрита, холодна, десь відсторонена, або ви приховані. Тобто по жриці і по блазню це щось нове, нова історія, так, пов'язана з таємницями. Можливо, вас тут людина приховує. Розумієте?
Ну, якщо ви здогадалися, хто кого до кого є, то дивимось далі. Думки про вас цієї людини, загаданої вами. Але ми вже з'ясували, хто до кого є, так? Напишіть, будь ласка, це про вас чи це взагалі не до вас? Ну, тут історія трикутників, я так розумію, так? Можливо, ви не знаєте, що ви таємна чи таємний. Ну, це теж може бути. Ви можете навіть не знати. Хоча тут людина, якщо так карти виходять і підтверджують, що є там якась жінка чи чоловік, то, можливо, ви знаєте, тому вас приховують. Так, ну давайте не будемо розкривати цю тему, тому що тут варіантів може бути багато насправді. Тут може бути, що вас приховують, що там приховують, ну, тобто таке. Думки про вас, загадана людина. Смерть. Вісімка жезлів. Маг. Шестірка пентаклів. Фортуна. Дивіться, щоб коротенько, щоб ми з вами дуже довго не розповідали і на частину другу не перейшли. Емоційна взагалі людина до вас прив'язана, але зв'язана або з іншою жінкою, побутом, так? Або ви, у вас, ну, тобто у цієї жінки, я так не люблю повертати, я вже заплуталась. Тобто, хто на кого дивиться? Чоловік на жінку, жінки на чоловіка. Його стосунки чи її стримані, матеріальні, без глибокої пристрасті, але людина боїться все втратити. Напевно, там є якийсь, ну, ресурс, так би мовити, який ви прихована людина, з якою, можливо, ви нова історія, або з вами розпочато, знаєте, по блазню, це от пригоди якісь, так, це, ну, не до чого, це от гра, це відлучення від побутових таких тем, так, коли хочеться якогось драйву. Вас приховують, або ви така от людина закрита, ну, по жриці це може бути ви нова людина, тому людина не знає про вас. А також ви можете бути таємницею, тобто для інших. Про вас людина дуже багато думає, усвідомлює, що між вами тут вже трансформація або завершення, і хоче дії, якісь спокусу повернути. Але не знає, чи Це ще можливо. Хоча, знаєте, у мене питання до таких осіб. А як повернути, якщо у вас є пара? Кого повернути? Куди повернути? От у мене постійно таке питання з'ясовується, коли я бачу трикутники, чотирьохкутники. А хто кого, навіщо? І всередині, я можу так сказати, тут іде хаос і циклічні бажання. Тобто повернути для того, щоб просто, знаєте, бути. Спробуй знайти такий підхід. Для чого не зрозуміло, якщо там є жінка чи чоловік. От напишіть, будь ласка, це ваша історія? От мені дуже цікаво послухати. Це з вами пов'язано чи ні?